Літня пора року на півдні України традиційно приносить за собою сезон пожеж на відкритих територіях. Аномальна спека дві тисячі двадцять четвертого також сприяла розповсюдженню вогню. На цьому відео, наприклад, зафільмовані події двадцять другого липня, коли рятувальники боронили соняшникові поля в Ольшанській громаді від вогняної стихії, котра охопила майже двадцять гектарів. З огляду на складну ситуацію інспектори Де Ес Ен Ес проводять інформаційні рейди населеними пунктами. Днями такий захід відбувся у Галицинівській громаді. Разом з працівниками сільської пожежної охорони та лісниками надзвичайники нагадали місцевим жителям правила безпеки, адже часто ліси та поля палають не лише через природні, але й людські чинники.
Причиною цього є якби необережне поводження з вогнем людей, які можуть кинути недопалки, ну, їхати на машині, кинути недопалок. Недопалок це якби почне пожежу розповсюджувати. Також є такий фактор, як вітер. Вітер теж може розповсюдити пожежу по значній площі. Пожежа ж може, як ви бачите, перейти на приватні домоволодіння.
Об'єкт для рейду було обрано не випадково. Співробітниця місцевої пожежної охорони Анжеліка Куровська розповідає, за тиждень до цього масштабна пожежа охопила один з лісів на території Галицинівської громади.
Складність і небезпека цієї пожежі полягала в тому, що через дорогу у нас є жилі будинки, в яких проживають на даний момент люди, та лінії електропередач, а також кладовище і дорога. Важливо було загасити цю пожежу. Чому? Тому що це вело небезпеку для людей, це могло завдати їм шкоди, і тому дуже багато сил, засобів і якомога швидше намагались загасити цю пожежу.
Попередження пожеж вимагає комплексу заходів, переконаний начальник відділу охорони лісів Олег Андрієвич.
За перше півріччя ми створили чотириста тридцять шість кілометрів мінералізованих смуг, провели догляд за мінералізованими смугами протяжністю три тисячі двісті дев'яносто вісім кілометрів. Постійно проводиться роз'яснювальна робота через засоби масової інформації, розміщуємося, розміщуємо повідомлення через інтернет-ресурси, через свої сторінки інтернет.
Місцеві мешканці з розумінням ставляться до подібних рейдів, адже загроза від пожеж цілком реальна та ближче, ніж може здаватися.
Ми тут знаходимося чотири роки. За чотири роки ми два рази тушили. В цьому році, звісно, було дуже, дуже, дуже сильний пожар. І спасибо, звісно, пожарникам, і лісничі, і люди тут у нас так оперативно всі позбігалися.
Співробітники Де Ес Ен Ес вкотре закликають громадян суворо дотримуватися необхідних правил протипожежної безпеки, адже мова йде не лише про життя та здоров'я людей, але й про знищення екосистем. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.